Тут у мене чубаті. П'ять курочок і півник. По сусідству фаверольки. Ось такі чубатики. Гарно несуться теж, як несушки, можна сказати, щодня. Ну, це молодь. Їхні батьки в тому році так неслися. Це молодь. Це молодюсінькі двадцять п'ятого року курочки. А, оця біла, це з того року лишилася одненька. Я її лишила. Хочеться побільше, щоб таких білих було. Вона і з чубчиком, і лапки в неї такі з пірячком, і півник такий самий. А тут фаверольки, курочки.